Бійці одного із полків протиповітряної оборони армійського рівня дали велике інтерв'ю стосовно британського ЗРК «Штормер» та його використання.
Мы воюем на Украине с быстро нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Спершу хочеться відзначити, що машина дуже мобільна, легка та швидка. Вона не випромінює радіосигнали і її просто не бачать ворожі радіолокаційні засоби. Це великий плюс. Ми з легкістю можемо зафіксувати ціль, знищити її та покинути вогневий рубіж настільки миттєво, що цього навіть ворог не помітить, а цілі вже немає. Пілот повітряного борту до останнього не знатиме, що його ведуть і ось-ось знищать. Комплекс має комплект із 17 ракет. Бійці відзначають ракети класу Star Strike, щось типу Джавелін. Її не потрібно супроводжувати оператором. Вона побачила ціль і сама мчить до неї. Бійці розповідають про те, як усе відбувається. Нам повідомляють про ціль, ми виїжджаємо на вогневий рубіж, розгортаємо обладнання та починаємо пошук. Коли ми зафіксували ціль, якщо на супроводження ракети попав літак, він в 90% випадків уже не втече, адже ракета має швидкість 1 км на секунду. Раніше ми часто збивали російські борти, але зараз ворог вже не залітає в зону ураження, тому в більшості ми працюємо по ворожих БПЛА, підкреслили бійці.
А люди, яких відібрали на посаду операторів, весь час займалися роботою на симуляторах. Вони там, у них повинен бути настріл, там більше тисячі цілей вони повинні були збити. Ну, і імітовано більше тисячі.
Наші військові вже вивчили багато засобів протиповітряної оборони, які нам передали країни-партнери. Встигли вони і оцінити переваги «Штормера».
Плюси цієї машини в тому, що це досить мобільна, вона швидка, вона пасивна. Ну, пасивна це вона, тобто, не випромінює ніякого, як оса, наприклад, вона випромінює високу напругу, там, і, тобто, її можуть обнаружити.
Я оператор даної машини. Відповідаю за візуальне виявлення цілей, також їх знищення. Конкретно запускаю машину, орієнтую її, знаходжу ціль і знищую.
Дуже непогана машина, в принципі, по управлінню, так, хороша. Ямки невеличкі для неї це не проблема взагалі. Навіть десь ямка пів метра, це також для неї немає проблеми.
По такому твердому покритті дуже добре їде. Коли щось так трошки розтає, оце, то для неї важкувато. А так машина по управлінні, все чудово. Це ночник. Можна днівний вставляти сюди. І ми можемо ним користуватися нічним прибором як і вдень, так і вночі. Ну, по бажанню можна замінити на днівний. Але ми зараз поставили нічний, так краще, щоб нього не змінювати постійно. Ми одним користуємося, якщо потрібно.
Тут ракети двох класів, HVM ракета називається, це, хто чув, то це Старстріки. Це три вольфрамових стержня. Ну, тобто досить швидка ракета, там 3,5 маха швидкість у неї. Це майже 3500, ну, кілометрів вона летить. Тобто ні один літак, якщо він попав на супроводження, то він не, ну як, він не зможе уйти. Ракету Starstreak вона може сама на автосупроводі вести. Тобто оператор навів на ціль, і ракета може вести. А ракету ось є ще другий тип ракет, LMM називається. Це вони більш менша дальність у них. Тобто я не сказав, що HVM вона летить на дальність до 7 кілометрів, 7 км. LMM ракета це десь 5-6.
Ще декілька днів тому у мене була тут зустріч, і я казав, що дистанційне визволення Криму, деокупацію треба продовжувати от такими потужними ударами, щоб вони постійно відчували, що у нас є така зброя. Це дуже впливає, тому що можна планувати, можна, як кажуть там, на кого ж скаржити, що нам щось дали, не дали. Можна тут всередині України займатися чварами з боку, скажімо, деяких представників влади. А військовим треба робити те, що вони роблять. І тому що, ну от у мене питали, що 2-3 дні тому, я не буду казати хто, але, як це кажуть, уповноважений, да, цим, я казав, що настрій в Криму такий, що він має відмінності на сході нашої України і на півночі. Чому? Тому що тут остров, розумієте? І коли ми отак от б'ємо, ми ламаємо оцей, я не скажу мозк, тому що там нема мозгів, да? Ламаємо от їм от ту черепну коробку, в якої напхали вони всякої дряні, і вони досі Крим розглядали як зону такого відпочинку і часів радянщини, розумієте? І от це зламує цю черепну коробку, і вони розуміють, що те, що їм брешуть там на Росії, в Криму це не працює. І я казав, що вперше за стільки років там нема взагалі поняття, що буде якийсь сезон, да, курортний. Що там все достатньо з логістикою дуже стало важко. Так, це відображається на наших громадянах, але коли питали, я казав, наші громадяни, спілкуючись, вони кажуть, чим важче, тим краще і тим більш настрій у наших громадян на те, що ті тварі тікають відтуди. Да? І є так фактор деморалізації, він посилюється, тому що дії продовжуються з нашого боку. Ну, от розумієте, уявляєте, наскільки їх впевненість, що Крим ніколи вони не віддадуть, а тут в Кефе Феодосії прилітає і б'є так, що пол Феодосії вилітають стекла і рами. Да? І це ж остров, це ж неможливо сховати. Зараз там кримінальну справу заводять за те, що самі військові, вони ж знімають і показують не з точки зору нашого, що нам сливають інформацію. Вони це показують, що от такі потужні удари йдуть з боку України, і що нема ПВО, не спрацьовують, що це кожна точка на території Криму є під ударом. Вони з цього розуміння це показують. Але це ж дійсно б'є по моральному, так скажемо,
Дякую. Дякуємо, Ахтем Ага.
духу не кажу, духу там нема, от по той черепної коробці.
Дуже вам дякуємо стисло, ємко, зрозуміло. З нами на зв'язку був Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Вичерпна характеристика ситуації у тимчасово окупованому Криму.